Понад тисячу будинків на Чернігівщині зруйновані вщент. Ці будинки відбудовуватимуть за рахунок держави. У власників приватних будинків буде вибір – отримати житловий сертифікат на купівлю нерухомості або грошову компенсацію, яку будуть перераховувати на рахунок зі спеціальним режимом використання для фінансування будівництва. Про це Суспільному розповів перший заступник начальника Чернігівської О В А Костянтин Мегем.
Там передбачені компенсатори які? Це або сертифікат на придбання житла, яке потім протягом п'яти років людина не зможе відчужити, або ж це будуть на спеціальний цільовий фонд переведені кошти, і людина може використати ці кошти суто на відбудову. Тобто такого не буде, що людині дали кошти і вона розпоряджається ними як хоче. Це для того, щоб людина конкретно використала цю цільову допомогу на придбання житла.
Такий механізм передбачений законом, який двадцять третього лютого ухвалила Верховна Рада. Ним передбачене створення державного реєстру пошкодженого і зруйнованого війною майна та порядок компенсації за нього від держави. Закон діятиме протягом трьох років після припинення або скасування воєнного стану на території, де розташований чи був розташований такий об'єкт. Він не поширюватиметься на об'єкти, що на дату введення воєнного стану були на тимчасово окупованій території. На Чернігівщині загалом пошкоджені близько одинадцяти тисяч об'єктів, з них майже дев'ять тисяч – це житло людей.
По Новоселівці ми маємо десь близько двохсот сімдесяти пошкоджених зруйнованих об'єктів. На жаль, за минулий рік вдалося відновити лише сімдесят. По Ягідному ситуація наступна. З обласного бюджету були виділені кошти дванадцять і шість мільйонів гривень. За них придбані будівельні матеріали і силами Добробату там вдалося відновити більше двадцяти будинків.